І всім buongiorno, ви на каналі CollectionMan. Сьогодні у нас буде обзорчик на ось таку от книжечку. В Польщі випускається такий формат ось таких от книжечок по Дональд Даку, Скрудж МакДак, Качині історії. В такому от форматі, доволі мініатюрному, але ну, це виготовлення цієї книжки є дешеве, вона не є дорога, але головне — це вміст історій. Тут максимальна кількість хороших, дійсно цікавих історій. Якщо ви фанат, якщо, якщо в дитинстві дивились там Мікі Мауса, Скрудж МакДак, Пригоди Дональда Дака, Качині історії, то для вас це буде справжній скарб, іменно збирати ці комікси, адже тут куча цікавих історій. Тут більше двохсот п'ятдесяти сторінок коміксу, ось тут от написано. двісті п'ятдесят сторінок комікса, чистого комікса, без реклами, без всяких якихось там реклами ігор і ще якогось дерьма. Це дійсно крута річ для колекціонера. Іменно якщо ви десь їдете в дорозі, десь подорожуєте чи де. Це навіть як хороший сувенір, подарок другові чи подружці, якщо вона, наприклад, кайфує від таких речей, якщо вона з нашого кола колекціонерів, це за подарок також дуже класна річ. Якби мені в дитинстві щось таке подарили, ну, я би кайфував. Я би, я би придивлявся мультфільми старі по Дональд Даку, от Браття Гавс. Це навіює дуже теплі спогади з дитинства. Тобто дуже класні комікси, класний малюнок. Так, він може зроблений в такому газетному, на дуже дешевій газет, на дуже дешевому газетному папері, але це не важливо. Важливо то, що несе ця історія, ця книжка, а несе вона просто безліч пригод. Дві годинки, три, щоб прочитати цю книжку, чи чотири. Повірте мені, що ви не пожалієте. Це дійсно вартує того. Це доволі хороші історії, приємні, які милують око. Тому, якщо будете в Польщі, ознайомтеся з цими речами, а ще якщо ви великий фанат Дональда Дака, вам навіть не треба бути великим фанатом Дональд Дак. Наприклад, я не являюсь там прям аж таким сильним, але я люблю, люблю ці історії, люблю цих персонажів, це дивитися. І якщо буде можливість просто побачити в кіоску, купіть. Купіть, попробуйте, може вам дійсно сподобається, і ви, як і ми всі колекціонери, станете щось колекціонувати, збирати. Ну, хоча ми люди хворі, але що ж вже поробиш. Дякую всім за перегляд, підпишіться на канал, поставте лайк і бажаю всім гарного і хорошого вечора.